Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему переріз та об'єднання множин, числові проміжки. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже знаєте, що в математиці будь-які сукупності називають множинами. До речі, слово множина має два наголоси, і це буде правильно. Можна називати множина або множина. У восьмому класі ми розглядали числові множини. R – множина дійсних чисел, в яку входять раціональні та ірраціональні числа. Під множиною раціональних чисел, тобто яка входить всередину, є цілі числа. Під множиною цілих чисел є натуральні. З курсу геометрії ми також дізнались про множину чотирикутників, в які входять трапеції та паралелограми, а під множинами паралелограмів є прямокутники, ромби і квадрати. Окрім них, розглядають множини, елементами яких є довільні об'єкти – тварини, рослини, пори року, дні тижня, планети, обласні центри України, засоби зв'язку тощо. Трапляється, що деякі множини мають спільні елементи. Розглянемо, як приклад, дві множини смайликів. Множина А містить три елементи, множина Б – чотири. Як бачите, множини позначаються двома фігурними дужками, а елементи всередині цих дужок. Давайте створимо множину, в якій є тільки ті смайлики, що має кожна із множин. Ця створена множина називається перерізом множин А і Б, а позначається ось такою позначкою. Подивіться на малюнок чотирикутників. Квадрати – це також є перерізом множин, прямокутники і ромби. А давайте тепер створимо множину, яка має кожен елемент кожної із множин А і Б. Для цього візьмемо всі елементи множини А і додамо не такі самі елементи з множини Б, тобто тих, яких немає у множині А. Повторів бути не повинно. Подивіться, помаранчеві вони різні, тому що тут одна волосинка, а тут дві. І якщо у множини А вже є синій смайлик, то ми беремо лише один раз, як і сірий смайлик. Ця створена множина називається об'єднання множин А і Б, а позначається ось так. А в деяких джерелах, в інших підручниках, ви можете побачити і таке позначення. Підіб'ємо підсумок вищесказаному. Перерізом двох множин називають множину, яка містить елементи, що належать кожній із цих двох множин, і тільки ці елементи. Зображувати переріз множин зручно у вигляді діаграми Ейлера-Венна. Позначають переріз такою позначкою і можемо одразу навести приклад. Нехай дано множини А, Б і С.
Тоді перерізом множин А і Б є числові елементи два і три. А перерізом множин А і С порожня множина, тому що ця множина не має жодних з числових елементів множин А і С. один, два, три і шість, сім. Немає нічого спільного. Якщо є порожня множина, то існує множина всіх чисел. Її ще називають множиною всіх дійсних чисел, і вона позначається ось так. Докладніше про це ми ще поговоримо. Об'єднанням двох множин називають множину, яка містить кожний елемент кожної з множин і тільки ці елементи. Також зобразимо у вигляді діаграми Ейлера-Венна, позначають або такою позначкою, або такою. Частіше ми будемо використовувати перший варіант. І давайте тепер покажемо також об'єднання тих самих множин А і Б. Це буде один, два, три і чотири, тому що у множині А немає цього елементу, просто дописуємо всі елементи, яких немає у множині А. А в об'єднання множин А і С будуть всі елементи А і всі елементи С. Окремими видами множин є числові проміжки, що є розв'язками нерівностей. Поняття числового проміжку часто використовують і в інших розділах математики, тому бажано розрізняти різні види числових проміжків і навчатися знаходити їх перерізи та об'єднання. Розв'яжуючи якусь нерівність, ми одержуємо множину розв'язків цієї нерівності. Така множина є числовою множиною. Давайте виконаємо кілька завдань. Знайдіть множину розв'язків нерівності. Оскільки модуль будь-якого числа є числом невід'ємним, то розв'язками даної нерівності можуть бути лише ті числа, за яких х квадрат мінус один буде дорівнювати нулю. З цього рівняння х квадрат буде дорівнювати одиниці, а число у квадраті одиниця може бути як від'ємним, так і додатним. Отже, множину розв'язків даної нерівності утворюють лише два числа – мінус один та один. Наступна задача. Знайдіть множину розв'язків нерівності п'ять поділити на три х більше одного. Застосувавши рівносильні перетворення до даної нерівності, одержимо, тобто помножимо на три п'ятих, І отримаємо х більше три п'ятих. Якщо ми три поділимо на п'ять, то ми отримаємо нуль цілих шість десятих. Отже, множину розв'язків даної нерівності утворюють усі дійсні числа більше за нуль цілих шість десятих. У кожній з розглянутих задач множина розв'язків заданої нерівності є підмножиною дійсних чисел. Але в задачі один ця множина містить лише два числа, а от у задачі два до цієї підмножини входять усі дійсні числа більші за нуль цілих шість десятих. Таку множину дійсних чисел називають числовим проміжком. Числовий проміжок – окремий вид множин, які є розв'язками нерівностей. Одержаний у задачі два числовий проміжок записують ось так. Читають від нуль цілих шість десятих до плюс нескінченності. Іноді в записі плюс нескінченність знак плюс опускають, але мають його на увазі, як з усіма додатними числами. Зверніть увагу, розв'язавши нерівність, відповідь записують так. Х належить множині, яка є числовим проміжком. А от розв'язання першої задачі записати треба так. Х належить множині, яка не є числовим проміжком, а містить окремі числа. Як бачите, запис цих множин відрізняється дужками. Тут фігурні дужки, тут звичайні. Про ці дужки ми ще поговоримо далі. А якщо задача не має розв'язків, тоді ми будемо використовувати цей знак, який означає порожню множину, і записувати його будемо тоді, коли нерівність не має розв'язків. Ми дізнались, як записують числові проміжки, а тепер поглянемо, як їх зображають на координатній прямій. На цьому малюнку ви бачите, як на координатній прямій подано множину розв'язків нерівності х квадрат мінус один по модулю менше або дорівнює нулю, тобто задача один. Ми просто позначили точки на координатній прямій. А на цьому малюнку числовий проміжок від нуль цілих шість десятих до плюс нескінченності позначено штриховкою. Це означає, що всі числа, які розташовані після нуль цілих шість десятих, належать цьому проміжку. Ті числа, які перед нуль цілих шість десятих і саме число нуль цілих шість десятих не належить цьому проміжку. Ще кажуть, ці числа не заштриховані. Подивіться, точки на координатній прямій позначаються двома видами. Перший – це суцільна або зафарбована, другий – порожня або виколота. Нам потрібно дізнатись, в яких саме випадках ми повинні яку точку ставити.
Якщо ми кажемо про нерівності, то давайте згадаємо, які вони бувають і які знаки мають. Розглянемо дві нерівності. Х більше мінус чотирьох та менше одного, х більше або дорівнює мінус чотирьом і менше або дорівнює одному. У першому випадку знаки строгої нерівності, а у другому – нестрогої. У випадку строгої нерівності х не може бути числом мінус чотири або один. Він знаходиться між цими двома числами, тому і на координатній прямій ці точки позначаються порожніми. У другому випадку х може бути числом мінус чотири, тому що стоїть знак дорівнює, так само, як і числом один. Тоді позначається зафарбованими або суцільними точками. Щойно ми розглянули, що проміжки записуються у дужках від мінус чотирьох до одного, але круглі дужки ставляться тоді, коли точки порожні. Якщо точки суцільні, то дужки ставлять квадратні. В цьому випадку тоді читають вже так. Проміжок від мінус чотирьох до одного, включаючи мінус чотири і один. Існують і такі випадки подвійних нерівностей. Тоді зображення числового проміжку буде виглядати так. Дужки будуть ось такі, там, де суцільна квадратна дужка, там, де порожня кругла дужка, і читати будуть так. Проміжок від мінус чотирьох до одного, включаючи мінус чотири. І такий варіант. Знову зображуємо так. Проміжок від мінус чотирьох до одного, включаючи один. Щойно ми розглянули проміжки подвійних нерівностей, але ж вони не єдині. Давайте розглянемо ще дві нерівності. В першому випадку на координатній прямій зрозуміло, що існує точка два, яка є суцільною, тому що у нас є знак дорівнює, просто записується заштриховуванням праворуч, тому що більше. Записується це так. Квадратна дужка, потім число два до плюс нескінченності, там, де нескінченність, завжди буде кругла дужка. Читаємо. Проміжок від двох до плюс нескінченності, включаючи два. У другому випадку штриховка піде ліворуч, тому що х менше чотирьох, точка буде порожньою, записуватись буде ось так і читаємо проміжок від мінус нескінченності до чотирьох. Оскільки існує багато видів числових проміжків, то їх бажано відповідно називати. Якщо а і б довільні дійсні числа, то числові проміжки від мінус нескінченності до а або від b до нескінченності, ми ще кажемо плюс нескінченності, це нескінченні числові проміжки. Запам'ятайте це.
А і Б з круглими дужками – це відкритий проміжок або інтервал. У квадратних дужках закритий проміжок, ще називають відрізок. Там, де різні дужки, то це у нас проміжок відкритий справа або проміжок відкритий зліва. В деяких джерелах ви можете зустріти інший спосіб зображення проміжків або іншу штриховку. Візьмемо нерівність х більше п'ятнадцяти і запишемо проміжок. Зобразимо штриховкою або променем. Буває так, що виходить промінь з точки і йде в ту сторону, в яку йдуть числа. Якщо візьмемо нерівність х менше п'ятнадцяти, запишемо цей проміжок і зобразимо штриховкою, яка іноді в деяких підручниках може йти в іншу сторону, під іншим нахилом або кутом. А промінь також буде йти в іншу сторону. Але не хвилюйтесь, це все також є правильним, просто треба запам'ятати, що є різні способи зображення числових проміжків. У цій таблиці подано всі можливі варіанти числових проміжків. Рекомендую її собі зберегти на майбутнє. А на цьому малюнку показано числові проміжки, їх зображення на числовій прямій у вигляді променів і відповідні нерівності. Останній проміжок, подивіться, він означає множина усіх дійсних чисел. Або, кажуть, множина містить усі дійсні числа. Ми вже казали, що проміжки – це окремий вид множин, тому з ними також можна виконувати операції перерізу і об'єднання. Перерізом двох числових проміжків називають їх спільну частину. Ви вже знаєте, що я при підготовці до уроків використовую кілька різних підручників, а саме різні джерела інформації. Тому розглянемо кілька випадків перерізу із різними версіями зображення числових проміжків на координатній або числовій прямих. Візьмемо два проміжки, знайдемо їх переріз. І як це зображається на координатній прямій. Як бачите, перший проміжок заштриховано вгорі, другий внизу, а те, що їх об'єднує, однакові елементи, це і є перерізом. Перерізом двох нескінченних числових проміжків є ось такий закритий числовий проміжок. Можемо також зобразити переріз двох нескінченних числових проміжків у вигляді променів. Перший промінь пішов праворуч, другий ліворуч, а ось цей інтервал – це і є переріз.
Подивіться, на перший погляд кожен новий проміжок утворений з внутрішніх частин та їх дужок, переставлених місцями від нуля до чотирьох, від нуля до двох, від мінус трьох до чотирьох. Але це оманливий висновок, тому що у наступному випадку перерізом буде проміжок, який знаходиться всередині, тобто це буде підмножина. А перерізом цих двох проміжків буде лише одне число мінус три, тому і записується у фігурних дужках, тому що це не числовий проміжок. Перерізом оцих двох числових проміжків є порожня множина, тому що немає в них спільних елементів. Штриховкою це позначається ось так. Зверніть увагу, переріз проміжків записують у певному порядку, починаючи з проміжку, що містить найменше з даних чисел. У перерізі числового проміжку та одного числа одержуємо саме це число, якщо воно належить даному проміжку, або порожню множину, якщо дане число не належить даному проміжку. Переходимо до об'єднання. Об'єднанням двох числових проміжків називають множину чисел, яка містить кожне число кожного проміжку і тільки такі числа. Так само розглянемо кілька випадків об'єднання та відповідного зображення числових проміжків. Отже, об'єднанням двох числових проміжків від мінус двох до чотирьох і від нуля до шести є від мінус двох до шести. Штриховкою це зображується ось так. Кожен елемент кожного проміжку. Давайте подивимось на об'єднання нескінченних проміжків. І це об'єднання буде мати розрив у проміжку від одного до трьох. В цьому випадку буде розрив у точці один, тому що пуста точка, вона не належить жодному з цих проміжків. А якщо хоча б в одному проміжку ця точка належить, наприклад, як в цьому випадку, то тоді точка буде суцільною і об'єднанням буде множина, яка містить усі дійсні числа. Подивимось об'єднання з іншою позначкою, це також позначка об'єднання. І замість штриховки вже дуги, не промені. Подивіться, знову на перший погляд об'єднанням є проміжок, який складається з крайніх частин та їх дужок, а середні регулюють включення або виключення цього об'єднання. Але якщо ми подивимось на об'єднання ось цих двох проміжків, коли один проміжок є підмножиною іншого, об'єднанням буде перший проміжок, тому що всі елементи одного і іншого.
Об'єднанням цих двох проміжків є обидва інтервали. А якщо подивимось на об'єднання нескінченного і відрізку, то знову цей відрізок буде підмножиною першого, тому об'єднанням буде перший числовий проміжок. Зверніть увагу, об'єднання проміжків записують у певному порядку, починаючи з проміжку, що містить найменше з даних чисел. Запис х належить пустій множині не має змісту. Не хвилюйтесь, звичайно, все це одразу запам'ятати і зрозуміти важко, але ми тільки-но знайомимось, розглядаємо, потім ми будемо вже докладніше вивчати це і в цьому році, і в наступних. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу, до побачення!